Так, ну що, всім привіт! У нас продовжуються якісь такі недолугі роботи. Мені вони зовсім не подобаються. Сезон в цьому році відкрився, ну, дуже зі слабеньких якихось таких моментів. Тому в нас отака знову машинка, яка у нас була, це Ланос. Я нагадаю вам, що ми з ним робили. І заодно подивимось, що з ним стало через рік. Отже, цей ланос, який ми фарбу самі калашмутили. Тут 95У і 92У замішували разом в одному стакані. Крило це фарбували гниле, воно гниле було і вм'яте. І за рік з ним майже нічого не сталося. Вся арочка ціленька. Внизу, там де гниляка, воно десь там щось проявляється. Ну, то був останній ремонт, і це крило під викид був. Потім оцей поріг, якому теж була вже торба, але власник автівки вирішив його поки не замінювати, і треба було провести якийсь там ремонт. Воно все диряве з внутрішньої сторони. І я не пам'ятаю, чи мазав я щось. Мабуть, мазав, бо ось якась така вилізла пляма. І воно, дивіться, щось там таке, от я не розумію, не пам'ятаю, чи задував я сюди щось, не задував. Коротше, у нас за рік вилізла отака штукенція. Ну, поріг на викид. Але знов людина каже, давай щось тут зробимо. Може, ще якийсь там рік протримається. Ось, бачите, і тут, і тут. Бо думали, що війна закінчиться, машину там поміняю вже на більш кращу, але ж не так сталося, як гадалося. Тут ми підмазували, і отут десь місце новеньке таке знайшлось. З царапки полізло, і тут треба знов підмазати. Дверцяту робили гниляку. Теж дверцята гнила. Воно, бачите, і вже ото все підмазано було, але ж от дивіться, якщо вам підмажеш, що як буде через рік. Я дев'ятку в минулому відео робив таким самим чином, і навіть вигнивши отаке місце там було. І як ми бачимо, нічого хорошого через рік не станеться. Ну, якщо люди хочуть робити ці роботи, то чому я буду їх відмовляти?
Ну, такого пошкодження у нас не було. Тут я хочу, кстати, зробити, побачив в Тіктоці таку штуку, коротше, замішується шпакля з фарбою, з базою. Шпакля становиться більш-менш того кольору, яка машина, але ж, звісно, не такою, бо шпакля теж свій колір якийсь там має. І коли цю роботу робиш, замішуєш, вона стає такою рідкою, ця шпакля, і можна нанести якось так, всі наносять так легко і заповнюються всі царапки, там пошкодження. Ну, хочу спробувати сьогодні, подивимось, що воно стане. Так, з цієї сторони теж були підкапування. От такі рижики у нас були розчухрані да підкапані. Все тут добре. Оцей поріг у нас замінювався і заливався. Ми бачимо, що з нього тече. Поріг був новий і ніяких тут нічого не повилазило. Дивіться, яка файна красота. Жодної іржавинки. Тобто на таку роботу, звісно, я даю гарантію. Гарантія рік, якщо деталь по моїй рекомендації фарбувалась, чи там відрізалась, виварювалась, то, звісно, що ну, як не дати гарантію на цю роботу. Дивіться, у нас шовчик, який тут був, зовсім ніде не проявився, ніяких моментів по зварюванню не повилазило, нічого не просіло і навіть не тріснуло. Ну, тобто, я ж кажу, якщо робота, кажеш людині, оця робота, вона дорога, звісно, бо теж треба метал купити, треба його переварити. І рекомендації, ну, коротше, людина слідувала моїм рекомендаціям, то воно все і ходить, ідеально ходить. Низ крила, мені здається, ми ще. Да, вон підкраси. І оцей низ крила ще там робився. Це крило теж, наскільки я пам'ятаю, гниле. І ми його там підлампічили, щоб воно хоч щось там проходило. Ну, от ми бачимо, десь такого ремонту на 2 роки хватає, після чого все повернеться. Ні, мабуть, не за 2 роки повернеться. Десь за 3 роки все повернеться до того стану, з яким машина приїжджала до нас. Тобто весь поріг знов буде дирявий, крило повністю буде діряве. І от якщо Я кажу власнику якоїсь автівки, що той ремонт без гарантії і через 2-3 роки воно повернеться, то я ж, мабуть, знаю, що я кажу, бо я ж з цим працюю, я ж бачу, як машини приїжджають до мене, і я якийсь там аналіз проводжу. Отак от за рік, що сталося з Ланосом по економ-фарбуванню. А сьогодні ми давайте повозимося з цією частиною. Зараз треба скинути колесо, поставити на козла чи на домкрата, зняти підкрильники. Дивіться, нарешті підкрильники, які добрі і правильні, стоять на автівці. Тобто це, мабуть, якісь оригінальні, хоча я рідко зустрічаю такі підкрильники. Бачите, ніяких саморізів нема, нічого, кріплення отаке за арку воно чіпляється. Так, воно стирчить, воно некрасиве. От, бачите, от який кріплення, яке воно за арку. Так чпоньк, і все. З саморізами нічого не пошкоджується, нічого не гниє. Ну, тобто, бачите, треба з розумом до автівки підходити, тоді все буде добре. Я ж от в даному випадку, коли немає такого підкрильника, роблю отвори під кліпси, а не під саморізи. Отвори зробив, потім пофарбував деталь, потім її обробив там мастикою чи пушсалом. Звісно, більш пушсалом користуюсь, мастикою там однієї банки мені на 10 років хватає, бо я її рідко використовую, вона не дуже є якісно антикорозійну функцію виконує. І все, і потім в отвори чпоньк, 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 теж змастивши кліпсу пушсалом, все це становиться і ніякої ржі не з'являється. Ладно, розбираємо, подивимось, що там взагалі за підкрилкою. Так, ну що ж, трошки повідчищав і можна вже оцінити. По-перше, я бачу, що ось уже хтось варив. Бо от заводські точки, а от уже не заводські. <clears throat> Хоча нанесення оцього антигравійного покриття, воно як заводське. Тобто ми бачимо тут заводський ґрунт, фарбування заводське і більш нічого. Тому цікаво, чи на заводі використовували такий спосіб, як підварювати потім уручну.
Щодо цієї частинки, то у нас тут печальніссімо. То вже все. То вже треба, бачите, варити. Варити, варити, варити. Внутрянку туди заглянув отак от. Ну, навряд чи я вам покажу. А може і покажу. Воно. Мабуть, щось там я навіть обробляв. Щось десь. Бо не такий вже внутрішня частина порогу і погана. Тому зараз ще підчистити трошки, підмазати і чекати на заміну порога. Коли буде замінюватися поріг, все це буде відрізатися і разом із порогом варитися. Тут два отвори. Зазвичай він, мені здається, один, а другий я вже роблю для того, щоб мовіль запхнути. Бо бачите, оце видно, що заводський отвір, а оце не знаю, чи я робив, чи не я. Щодо нижньої частини порогу. Ну, тут у нас отакий весь поріг був, де? Отакий. Весь поріг, він там весь. Ми його зашпаклювали, але ж, бачите, все одно воно ніяке. Тому на цей раз просто запхну пушсалом і до побачення, бо сенсу у цьому місці щось робити вже точно нема. А от дивіться, як добре показується, як працює вже моє фарбування. Тобто був ржавий поріг, було все, і бачите, червоне. Це дуже добре в'ївся, дуже добре в'ївся в метал кислотний ґрунт. Я болгаркою, бачите, як рубанув, а кислотний ґрунт не зліз. І ржа, звісно, далеко не пішла, тільки отут по краєчку і все. Так, ну для цих робіт потрібно ж піскоструй врубати. Але який в цьому сенс, бо це треба відрізати. У нас тут економ таке відновлення, тому зачистив все, що зачистилось, і вже наніс Airstop. Новий такий для мене засіб, який я, ну, активно став використовувати. Отак от воно все мокреньке, вся іржа напитується. Там у складі, наскільки я розумію, є керосин і якийсь там полімер. Полімер дає таку цупкість круту, а керосин дуже добре впитується у коржі іржі. <laughs> Коржі іржі. І що в итогі у нас?
Все, пропитали и ждем. Подсохнет и подкрасим. Так, у нас тут все уже покрашено и обработано. Но только хочу вам показать, как я пушсалом замазываю все. Мало ли кому-то интересно будет. Вот как бы так вот грубо наношу пушсалом. И вот тут аналогично. Потом берем фенчик и погнали. И оно сейчас плавится, стекает и остается очень-очень тонким слоем. Нам большой слой не нужен. Не нужен, потому что, ну, смысл в нем. Лишнее стекло, а когда нагревается пушсало, мы ж пальцем когда мажем, или там кто как мажет, мы не можем во все щели хорошенько попасть. Таким образом, расплавляя, у нас и в щели хорошо затекает. И, собственно, воздушные там какие-то пузыри, они тоже исчезают. Ну и посмотрите, какое красивое покрытие у нас из тонкого слоя пушсала остается. Летом прям сильно выкапывать не будет, вот лишнее стекло. Ну, конечно, оно будет таять и еще вновь искать какие-то новые плоскости, куда оно там может затечь, и щели, и все остальное. Но хотя бы уже течь сильно не будет. И заодно красивый внешний вид. Все, тут я немножечко подкрасил, чуть получше стало. Тут сколы поубирал, там сколы поубирал. Все, короче, на этом, в принципе, машина заканчивается. Собираю, отдаю. До свидания. До следующего раза, как говорится. Она приедет на замену этого порога. Единственное, что тут у нас вин. Как я буду варить порог с вином, мы это увидим с вами позже.